Як реклама допомагає вчити естонську мову? До прикладу, реклама супермаркету Коп. Естонською вона звучить так: Kohalikud hoiavad kokku. Також ще я чула російськомовну версію цієї реклами, і вона звучить так: Местные держатся вместе, тобто місцеві тримаються разом. Спочатку я чула обидві версії цієї реклами та запам'ятовувала слоган, джингл, запам'ятовувала ці три слова естонською мовою. Потім я зіставила їх, і на прикладі цієї реклами я вже знаю три корені різних слів. Це готова фраза, у яку можна вставляти підмет інший та змінювати зовсім зміст. До прикладу, Ukrainlased hoiavad kokku. Українці тримаються разом. І ще остання, останній плюс такого вивчення мови, що це легко та невимушено. Це не нудно, не так, як із книжок або із класичних курсів. Ви були на каналі Українці в Естонії. Мене звуть Гороховацька Галина, я приїхала в Естонію з України. До нових зустрічей в нових відео. Па-па!